Чи можна отримати статус УКР у Польщі після тимчасового захисту в іншій країні? Ця тема складна, заплутана і неоднозначна. Раді бачити вас на каналі Personnel Service. Мене звати Альона, і поки ми не почали говорити про проблеми, попросимо вас поставити вподобайку та підписатися на наш канал. Тож давайте розбиратися. До прикладу, візьмемо реальну ситуацію. Родина виїхала з України після початку війни та отримала захист на території Німеччини. Потім вирішили переїхати до Польщі. Від захисту в Німеччині сім'я відмовилася, але при спробі подати запит на статус УКР у Польщі отримали відмову. Оскільки тимчасовий захист не надається, якщо раніше був аналогічний захист в іншій країні. Власне, у цьому вся суть проблеми, чому не надано захисту, чи це законно і чи є спосіб вирішити питання. Згідно з офіційним роз'ясненням на сайті Єврокомісії, українець може сам обрати країну ЄС, в якій користуватиметься тимчасовим захистом. При тому, що отримати статус можна тільки в одній із країн одночасно. Права, що надаються статусом, мають бути однаковими в кожній державі. А тепер увага! Якщо людина зареєструвалася в одній із країн, в нашому випадку це Німеччина, але вирішила переїхати в іншу, їй необхідно повідомити про це уповноважених осіб у Німеччині. А країна, в яку вона переїжджає, тобто в Польщу, має зареєструвати такого іноземця, запропонувати статус тимчасового захисту та відповідні права. І от, коли здавалося б, все і так зрозуміло, на сцену виходить польська бюрократія. Чиновники у гмінах просто відмовляють величезній кількості українців, які бажають переїхати до Польщі з іншої країни та отримати тут тимчасовий захист. Чому так відбувається? Тут плутанина починає лише наростати. Якби чиновники просто помилялися або грубо порушували права іноземців, справитися з цим було б, може, й не просто, але реально. Юристи розбирали цю ситуацію і дізналися, що у листопаді 2022 року було випущено розпорядження для чиновників, яке містить рекомендований перелік категорій осіб, які не можуть скористатися тимчасовим захистом. Серед них українці, які після виїзду з території України в період з 24 лютого 2022 року перебували на території інших країн загалом кілька тижнів або місяців, а потім приїхали до Польщі та заявили про намір залишатися тут. І цей пункт суперечить усьому, що тільки можна, включаючи європейську директиву, закони та навіть Конституцію Польщі. Тому стає головне питання, що ж робити в такій ситуації.
По-перше, зазначена проблема, на щастя, виникає не у 100% випадків. Чому – невідомо. Чиновники не розповідають, а ті, кому вдалося набути статус УКР, не особливо вимагають пояснень. Значить, перше, що треба робити – спробувати отримати тимчасовий захист, для чого протягом 30 днів звернутися до адміністрації гміни за місцем проживання. Якщо отримали відмову, треба спробувати оскаржити це рішення. Дуже просто звучить оскаржити рішення, однак на практиці все значно складніше. Відповідно, на даному етапі головне завдання – отримати рішення з відмовою. У деяких випадках вдається вмовити працівника гміни надати документ із зазначенням на відмову. Іноді виходить отримати його через керівництво. Якщо жоден із методів не дав результату, треба робити офіційний письмовий запит. Його можна подати особисто, але обов'язково зареєструвавши як вхідну кореспонденцію з позначкою, наприклад, на копії. Можна надіслати рекомендованим листом із повідомленням. Обов'язково потрібно вказати прізвище, ім'я та по батькові, адресата, дату, суть проблеми та спосіб отримання відповіді, адреса, телефон та імейл. Відповідь мають надати протягом 30 днів. Це вкрай важливо, оскільки і подати документи на тимчасовий захист необхідно в ті ж терміни. А отже, зайнятися питанням варто відразу після в'їзду, щоб не гаяти часу. Отримавши офіційну відмову, з нею можна звертатися до тієї ж гміни з проханням переглянути рішення або йти до суду. Інших варіантів на даний момент немає. Питання однозначно потребує рішення на законодавчому рівні. Імовірність того, що це станеться, висока. Проте ні точні терміни, ні сам факт роботи над поправками наразі невідомі. Як тільки з'явиться нова інформація, ми обов'язково вас сповістимо. А поки що необхідно мати на увазі можливі проблеми, перш ніж планувати переїзд. Бажаємо вам удачі в цій справі і вже скоро побачимось в наступному відео.